Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження B M W X один дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль офіційний, оснащений двохлітровим дизельним двигуном на повному приводі, весь у рідній фарбі, без жодного підкрасу. Ось такий текстильний салон в ідеальному стані. Ручне регулювання сидінь. Ось такий круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, допомога при спуску, автоматична коробка передач. сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Автомобіль обслуговувався вчасно. По техніці питань немає. Автомобіль можете придбати в місті Київ по вулиці Сумській, два А за готівку, а також кредит та лізинг.